Добрий день, мої малята! Дітки, сьогодні я хочу вас запросити до казки. Так що сідайте рівненько і слухайте тихенько. Казка про хмаринку.
Казочка про хмаринку. Була собі хмаринка, гарна й пустотлива, і любила вона всіх передражнювати. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона й гукає: «Зайчику!» А зайчик подивився у небо і побачив великого зайця з довгими вухами. Образився зайчик. «Не дражнись, хмаринку, будь ласка». А хмаринка засміялась і полетіла далі. Летить, сміється, думає, кого ж мені ще передразнювати? І побачила вона песика. І кричить: «Привіт, цуценятко!» «Привіт, хмаринко!» Песик підняв голову і побачив великого песика, але чомусь сумного. Песик засумував і каже: «Не дражнись, хмаринко!» А хмаринка посміялася й полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго і всіх, кого бачила, передражнювала і насміхалася. Але згодом її вже стали називати не хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то песиком. А вона все кричала: «Ні, я хмаринка, я хмаринка». Але її вже ніхто не чув. Тоді хмаринка образилася, засмутилася і заплакала.
Дітки, а ось і наша засмучена хмаринка. А скажіть мені, будь ласка, коли хмаринки плачуть, то що буває? Так, дощик. А що ж таке дощик? Дощик – це краплинки води. Правильно. А давайте ми зараз з вами нашу хмаринку спробуємо розвеселити. Ну, не дивлячись на те, що вона була такою нечемною. Давайте ми з вами пригадаємо і розповімо їй віршик про дощик. Приготуйте долоньки. Дощик, дощик, крап, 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 мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо промочим ніжки. Молодці, малята! А зараз я хочу вас запросити до дослідницької лабораторії. А ви знаєте, що таке дослідницька лабораторія? Це місце, де проводять досліди. Тож сідайте рівненько і слухайте уважно.
Дітки, погляньте, переді мною стоїть тарілочка з водою. А давайте з вами уявимо, що це не просто вода, а справжня річка або озеро. Погляньте, а яка вода в нашому уявному озері? Чиста, прозора. А ще на столі лежить, що це? Губка. Як ви гадаєте, якого вона кольору, на що схожа? Так, вона синього кольору і схожа на хмаринку. Дивіться, як ви думаєте, вона легка чи важка? Зараз вона легка, але якщо я її занурю в воду і наберу трішки водички, вона стала важчою? Так, вона стала важчою. Погляньте, а що ж відбувається? Якщо я стисну губку, що ми бачимо? Дощик іде, так? Іде дощик. Дітки, а скажіть мені, а який буває дощик? Дощик буває сильний і дрібний. Дивіться, зараз який у нас дощик? Дрібний дощик. А якщо сильніше? Сильний, справжня злива. Молодці, малята! Ось так, дітки, маленькі краплиночки води з річок, з озер, з морів випаровуються, підносяться в небо і утворюють хмаринки. А коли в хмаринках стає багато води, то вони стають важчі, як наша губка. І з них починає крапати дощик. Я сподіваюся, вам сподобалось наш сьогоднішній дослід. Погляньте, навіть хмаринка наша звеселішала. Тож, малята, грайтеся, експериментуйте і до нових зустрічей!